Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на сьоме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чотири варіанти. Прошу зробити свій вибір. Так, дивимося. Енергетика дня вівторка, сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички, що тут у вас? Король жезлів, енергія жезлова. Це лідерство, рішучість, дії, активність. Активний день. Якийсь будете людина з, гіп-, з гіперпопулярністю. Да, дуже з великою енергією і з дуже з великим потенціалом вирішування справ, да, лідерства. Рішучість, да, такі якісь дії. Я веду, я можу, я знаю. Дивіться на мене. Причина, чому будете в такій енергії. Ну, можливо, в когось якісь святкування, якісь є, знаєте, як вдохновлені е, першими результатами або не першими, можливо, якимись результатами, знаєте, получилось, ура, якесь таке піднесення настрою таке, і ви будете ще з більшим ентузіазмом, я б сказала, щось продвигати ваші якісь ідеї, ваші справи в життя, якісь на ентузіазмі. Також ця карта, можливо, якогось дійсно сімейного свята, ви можете бути або якогось ювілея, наприклад, да, святкування якогось, і ви можете бути в центрі уваги на даному святі. Ітог, ітог. Ну, я б сказала таке, знаєте, по ітогу, е, ну, все ж таки якась лесть буде, якась така ем, довгоіграюча лесть, нечесно, да? Якось таке, до, до вас будуть дивитися, як на такий золотий пентакль, якось до вас так відноситься з таким, ну, я ж кажу, славленням якимось таким, восхищенням, хто молодець, я молодець, і ви, і до вас, і ви. В центрі уваги, я ж кажу, такі е, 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 людина, яку будуть, яка буде наповнювати інших і сама буде цим задоволена. Якийсь результат, якийсь результат, якийсь вдохновлені чимсь. Може, у когось, от у мене щось по енергетиці спіймано так. А взагалі я ж кажу, що може бути дійсно якась ситуація, яка, е, ну, У вас ну, свято, дійсно свято, і вам там співають оди, які ви молодець, які ви, які ви класні, і от вам розказують, можуть цінні подарунки дарити, щось співати таке лес, лесне, прилесне. Ну, як, і взагалі можуть і люди, особливо люди, які від вас залежні, да? То, тобто можете чути на свій счет якісь такі е, відгуки приємні, але ж пам'ятайте, якось по карті хитрості, по е, мечам, по сімірки мечів, е, то не дуже якось, знаєте, там може бути це чесно і відкрито, і від всього серця. Отак от скажу. Як от уж воно так і кажуть, як наче ліст. Але ж кажу, день активний, день активний, і ви будете в центрі уваги. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Дуже вам за це вдячна. А ми йдемо далі. Вітаю, вітаю вас, дорогенькі двічки. Що тут у вас? Рицарь Пентаклей. А у вас медленно, но уверенно. По лицарю Пентаклів це наполегливість, стабільність. Щось те, до чого дуже довго йшли, будете тримати в руках. Да? Так от уперто йду, стою на своєму. Тобто доб'юся результату любою ціною. Оце таке якесь. Кого, когось може бути прям якась як тренування, репетиція. Да? От, пробуєте, воно не, не, не виходить, ви обратно те саме, знаєте, якось так вперто йду до свого. Я не здамся, оце може бути таке. Але я ж кажу, щось те, чого дуже довго чекали, те отримаєте в руки. Давайте подивимося причину, чому ви саме будете, двічки будуть в енергії е, рицаря Пентаклів. А ну, давайте подивимося, яка причина. Причина. Поясніть. Ну, вчення. Може, в когось дійсно якась навчалися десь, познання якісь, навчання у когось, і від цього отримаєте, і нарешті довго вчилися, довго вивчали, довго йшли до чогось, так, довго йшли до своєї должності, да, там, чи довго вчилися, і нарешті отримаєте е, той диплом, можливо, хтось, а може хтось добавку до зарплати, може сертифікат, але щось таке, що ви отримуєте на руки. Да. Ну, ви, у вас, це ваша головна боль, ви, ну, як по двійки пентаклів, це балансували, хочеш жити вмій вертеться, щось добивалися, щось робили, щось якось вкладалися, можливо, ви, ну, знаю, вибирали, ну, не шлях, це не шлях, це якісь ваші дії такі, знаєте, Ем, головна біль, знаєте, як головна, наша головна біль, в якому ви повинні були її вирішити, це питання. Вирішити по-любому. От по е, дев'ятки е, чи рицарю Пентаклі, це от вперто йду і до своєї цілі. Ну, оце підвішене состояння, ітог, питаю. Повішений, оця повішене состояння, дивлюся іще доповнюючу карту, десятку мечів. Тобто за, за оце торможення, за якісь оці, якісь отримання якогось результату, чи отримання якогось сертифікату, чи отримання якихось документів, чи навчання, я не знаю. Щось те, що для вас дуже важливо, може навіть і гроші. Нарешті оцей застою, оцьому прийшов кінець, ітог, і ви отримуєте до того, чого довго йшли, до чого йшли дов, довгий шлях, вперто, наполегливо, ви нарешті отримаєте те в руки, отак от скажу. Але день неспішний, день такий. Наша пісня хороша, начинай сначала, якщо в кого там не результат ще, да, от все равно я свого доб'юся. Оце про вас, це в цьому дні двічки. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, підписуйтесь, хто ще не підписаний, діліться. Я вам за це дуже-дуже вдячна. Ми йдемо далі. Трічки, ну, щось вас розочарує, ранить, обіде, зробить боляче. Е, ну, щось якась така, знаєте, так по відчуттю, не те я ожидав, чи ожидала, да? Щось, можливо, в когось дійсно, бо серце якось дьорнулось, може, бо дійсно в когось е, серде, серденько на фізичному рівні може боліти, знаєте, то ви, будь ласка, слідкуйте за цим. Ну, але на самому ділі трійка мечів е, це завжди про біль якусь. Біль як е, фізичну, так і душевну. Щось ране серце, те, що ранить серце. Те, що причина, чому так само. Поясніть. Можливо, в когось якась дорога. Якась дорога, якась поїздка була, але не вийшла ця поїздка. Також це може рицарі жезлів, це, можливо, якась, якась, ну, людина в вашому житті, ваші там діти, чоловіки, молоді, молоді люди до сорока років, да, от вони якось оце з, там, з двадцяти до сорока, да, чи двадцяти п'яти до сорока. Щось таке. Оце якось, можливо, людина повинна, ну, і за цю людину у вас якесь роз, розочарування, якась біль навіть. Але якщо оце людина Рицарь жезлів, чи це енергія? Це енергія. Все ж таки, я думаю, що це енергія, енергія дії, енергія швидкого руху. Тобто у вас якась, можливо, дійсно поїздка, якась печаль, ну, печаль, а що з цією печаль? Якесь прийняте рішення відносно цієї поїздки, яке розбиває вам серце, прояснилося чи вияснилося. І щось у цією поїздкою вам нарешті стало ясно, або прийняте рішення, і вас це трошечки огорчило. Якось таке буде. Ваші дії відносно цього питання. Емоції. Оце ваша емоція. Які ваші дії? Ніяких, емоційні. Будете, можливо, ну, от, розстроєні, да? Поясню. Про, розстроєні. Але, знаєте, якось, можливо, ця людина, можливо, ця поїздка була пов'язана з якимись з вашими там рідними, близькими, по крові вашими людьми, да? І от ви якось, ну, а підійдете до цього більш з розумінням. Зрозумієте, що треба трошки зачекати. Це не так страшно. Якось спочатку розстроїтеся, потім поймете, що ні, не все так погано. Ну, переноситься, все, що не робиться в житті, робиться до кращого. Оце буде якась у вас там, знаєте, по ієрофанту, можливо, мудре, мудрий підхід, філософський підхід, правильний підхід, що ви зрозумієте, що, ну, треба трошки зачекати. Не все зразу, можливо. Можливо, так треба. То... І то ви, ви сплануєте якось, можливо, і поїздку, чи зустріч, чи якось по трійки пентаклів, це якось перепланування, або разом якось, можливо, ви там собиралися одні там десь дорогу, а треба поїдемо всі разом, з сім'єю, наприклад. Якось щось пере, переробите, пере, переплануєте, посовітуєтеся, якось <clears throat> переробите так, як вам потрібно. Але якось спочатку якось трошечки як огорчення буде. Огор... Біда, біда, огорчення. Трічки якось буде у вас день вівторка. Ой. Але бажання виконається. Да? Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться. Хто не підписаний, підписуйтеся. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Ми йдемо далі. Вітаю четвірочки. А у четвірочок е, стабільність матеріального, матеріального життя. Називається гроші в руку. Гроші в руки, шанси в руку, можливості в руку. Е, щось таке, що день пов'язаний з матеріальним вашим, матеріальним життям. Щось тобі, чим, що, поясніть, будь ласка, причина, що це, що це таке взагалі?
Ну, можливо, можливо, вибирали, вибирали, вибирали шлях, причина яка. От ви вибирали, не знали, як поступити, або оцінювали, або детально вивчали, моніторили, щоб шлях, вибір, вибір напрямку, да? Напрямку, куди діяти. І нарешті, от, як наче вам от, прояснення, вияснення, знайшли цей вихід по тузу пентаклів, тобто отримали, отримали назначення, скажімо, вибирали, вибирали, вибрали нарешті, да, от, дано вам в руку, тобто вже, вже конкретно щось буде, да? Ну, емоція. Я вибрав, я вирішив, я маю, да? Все, якесь ваше там е, по е, пажу кубків почуття, ну, тобто мені подобається, все, я вибрав, вибрав, нарешті, все, определились, називається, нарешті я дія. Дія, можливо, е, ну, наприклад, або ви даєте матеріальну допомогу, да? Гроші, гроші віддаєте, можна ще віддавати, а можна й отримувати. Або ви віддаєте гроші, або ви отримуєте, ваша дія. Не знаю, то ви вже самі там вирішите. І, ну, задоволення. Я думаю, що ви будете цим емоційно наповнені. Тобто, якщо ви отримаєте емоційно наповнення, якщо ви допомагаєте комусь, да, можливо, з вашими рідними, близькими, хтось, може, можливо, хтось в біді із ваших, да, і ви як, ви відчуєте, що біль, на, як наче допомогли комусь, да, зробили, хто меценат, да, отакий я хороша людина, яка допомогла. І якось, знаєте, як ото, е, ну, якась таке в душі от, відчуття, от, енергію спіймала, що така, я горжуся собою, да, от таке от, іде така інформація, я горжуся собою. От зробите добре діло і таке буде, я, я горжуся собою, я молодець. Але от буде, у когось буде так. А взагалі день, я ж кажу, якийсь ем, фінансового прибутку, можливо, дійсно, фінансових операцій, те, що ви маєте, не тільки фінансових. Хоч пентаклі – це фінанси, це може бути взагалі стабільності, добробуту, е, матеріального миру вашого. Тобто щось ви отримуєте в матеріальному мирі, за що, за, що заслужили, те й отримаєте. Але по тузу це щось таке центрове, важливе, те, що для вас буде приємне. Такий мій прогноз для е, четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!